Привіт, малята! Я Пізнайко. Запрошую вас на заняття з математики та конструювання.
Дітки, пригадаймо, хто приходив до нас на минулому занятті?
Привіт, малята! Так, це я, квадрат. Що ви можете про мене розповісти?
Що квадрат – це геометрична фігура, у якої є чотири кути, чотири сторони, і всі вони однакові за довжиною.
Молодці, малята! Ви все про мене пригадали.
Дітки, в нашому місті дуже багато різних будинків. Є високі, багатоповерхові, а є низенькі будинки, одноповерхові. А скільки поверхів у вашому будинку? Дітки, побудуємо низенький будиночок із геометричних фігур. Ось так. Скільки поверхів в нашому будиночку? Порахуємо. Один. Так, усього один поверх. А тепер побудуємо ось таку багатоповерхівку. Рахуємо разом поверхи. Один, два, три. Скільки всього поверхів? Усього три поверхи. А зараз рахуємо поверхи за порядком. Перший поверх, другий поверх. А цей поверх який за порядком? Так, третій. Порахуємо ще раз. Перший поверх, другий, третій поверх. Молодці, дітки! Друзі, до нас завітав наш знайомий лего-чоловічок.
Привіт, малята! У мене до вас прохання. Будь ласка, дітки, побудуйте для моєї вітальні меблі, щоб я зміг приймати гостей.
Діти, а які меблі стоять у вашій вітальні? Так, це може бути крісло, диван, журнальний столик, книжкова шафа. Дітки, допоможемо лего-чоловічку. Тож розпочинаємо роботу. Ось так складемо журнальний столик. Для крісла ось так з'єднайте 4 цеглинки, а зверху приєднайте спинку. Крісло готове. Для дивану дві цеглинки накрити пластиною, приєднайте спинку та підлокітники.
Ось які гарні меблі у нас получилися. Лего, чоловічок, тобі подобаються твої нові меблі?
Так, вони мені дуже подобаються, дуже зручні. Дякую, малята, до побачення.
Дітки, пригадаймо, що ми з вами робили на занятті. Так, будували будиночки із геометричних фігур, рахували поверхи будинку за порядком. Порахуймо ще раз. Перший, другий, третій поверх.
А ще ми сьогодні допомогли Лего чоловічку і сконструювали йому нові меблі. Малята, пригадайте, для якої кімнати ми конструювали меблі? Так, для вітальні, щоб приймати гостей. Молодці, розумнички, ви гарно сьогодні попрацювали і багато чого навчилися. До зустрічі, малята!
На цьому наше заняття закінчується. Дякую за увагу, а дорослим за допомогу. До побачення!